Попередньо, десь перед наступом, приїхало один пулеметчик і один автоматчик. І ночі нас предупредили, типу, що готуйтеся. Ми рано поїхали на ту позицію, откуда вони стріляли, то ми знайшли там гільзи від пулемета і від автомата. А через пару днів тоді цей батальйон «Восток» вже хотів захватити пункт пропуска Маринівка, тому що вона стояла на висоті, десь о 12, 12:30. У нас саме був обід. І коли під час обіду ми побачили колону, ми відразу зайняли позиції на пункті пропуску. Вони під'їхали до пункту пропуску Маринівка, зайняли позиції зі сторони Російської Федерації і почали по нам обстріл. Це був обстріл з БТР, утьоса, ну і мілкокаліберна зброя. Бій длився приблизно 2,5 години. У нас була десь одинакова кількість, що з нашої сторони, що з їхньої сторони. Але в них більше було переваги, тому що в них був, ну, техніка БТР. Ну, пощастило нам, що БТР заклинив. З утьоса зразу зняли, снайпер зняв ворога, а БТР заклинив, і то нам повезло так. У нас РПГ спочатку не було, прислали нам тоді курсанта з РПГ, і він зайняв позицію, там з лівої сторони у нас була позиція, ну, така землю навозили, горб, і він там зайняв позицію. І шести снарядів, він всі попав в БТР, але всі відрикошетили. Наша авіація, один самоліт прилетів, ударив однією бомбою по них, ну і вони почали відходити в сторону Росії. Потім, коли закінчився бій, вони залишили БТР, утьоса, КАМАЗа залишили. Ми пішли на їхні позиції, там, де вони стояли, подивилися, вони залишали зброї багато. І ми все це позабирали собі. А утьос справний, тоді Олег поміг нам БТР справити, і БТР вже наші ганяли на БТР.